Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Ось така ось Audi A один в хетчбеці дві тисячі дванадцятого року на один і чотири самому надійному бензиновому двигунчику. Ось такий вигляд вона має по колу, вона в нас на автоматі, має всього лише два косметичних підфарбування. По комплектації у нас повний безключовий доступ, повний електропакет, блокування замків задніх дверей, автосвітло, круїз-контроль, повне мультикермо, воно в нас в задовільному стані. Ось така механічна приборка, сто тридцять три тисячі оригінального пробігу. Ось такий вигляд має водійське сидіння, воно у нас взагалі без зауважень, в дуже гарному стані. Потім є ще у нас ось такий моніторчик, управління блоком клімату, управління мультимедією, підігріви передніх сидінь, коробка, автомат, сама надійна, аудюшна, сама найкраща. Потім у нас є ручничок і так повністю у нас все є для зручності, щоб комфортно, не, не швидко пересуватися по місту з економією, з розхідом всього лише якихось п'ять-шість літрів палива на сто кілометрів. Тому якщо тебе цікавить саме такий автомобіль, можеш приїжджати до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.